Дякую сердечно. Оскільки наші сольні концерти тривають більш ніж 3 години. А хто був в Одесі на нашому концерті останньому? Клас, раді бачити вас. Не всі, далеко не всі, це приємно. Так от, наші концерти тривають більше 3 годин, а з нами сьогодні наші друзі Марта Липчей і Друга ріка, і у нас буквально 45 хвилин. Тому ви можете плескати, очевидно, голосно, але недовго. Так от, закінчуючи дискусію з таксистом, коли це все закінчиться? Ну, якою буде перемога Росії, не дай Бог, в принципі, тут особливо нема що фантазувати. Ми всі з вами будемо вбиті. Ті, хто хитріший, можливо, зможе втекти за кордон і стати довічним іммігрантом без власної країни. Ті, хто збираються жити в окупації, нехай подивляться фільм «20 днів Маріуполя». Або фільм про Бучу, або поспілкуються з тими, хто пройшов це пекло окупації. Сьогодні, між іншим, День національної поліції, до якої я маю пряме відношення. Я вам розкажу один єдиний випадок, який мені дуже запам'ятався, їх було дуже багато, але це я розкажу. Ірпінь, коли вигнали ворога вже з Київщини, ми з патрульними евакуювали людей. Подвір'я стоїть чорний від горя чоловік. На його очах, познущавшись, вбили його доньку і дружину. Він, очевидно, вже не повна розуму. Ми садимо його в машину, він бере якісь там два кулька, і ми їдемо. В машині я пробую з ним розговоритись, тому що, ну, видно, що людині неймовірно важко. І запитую, чого ж ви не виїхали? Де логіка? В чому подвиг залишатися без зброї, не в збройному угрупуванні Збройних сил України, сам з двома жінками, чекаючи бурятів? Він відповів так, що сьогодні вам стане зрозуміло, що у багатьох українців руський не був ворогом. Він сказав, мы не могли себе, російською, мы не могли себе представить, что они будут с нами так себя вести. Ну, тобто він не бачив те, що вони витворяли в Ізюмі, в Лимані. Ця людина не читала історію України і не розуміє, мабуть, що сьогоднішня війна – це війна не 2,5 роки і не з 15-го року. Ця війна рівно стільки, скільки існує український народ і Російська імперія. 300 років москалі намагались знищити мову, людей, морили голодомором. 10 мільйонів людей заморених просто через те, що вони українці.
Він не бачив, як боролися за свою незалежність воїни ОУН-УПА. Згадати всі подвиги поодиноких наших патріотів, які, очевидно, були в меншості. Я ж йому не буду всю цю історію розказувати. І з іншого боку, людина постраждала, жорстко постраждала. Оце урок. Якби він знав, що його чекає, бо багато хто каже, не було куди виїжджати. Якщо б вони знали, що їх чекає, вони б вийшли в чисте поле. Як згодом на Чернігівщині жінки з дітьми переходили Десну вбрід, дочекавшись до того моменту, коли тільки саме там, в тому місці можна було Десну перейти. Чому? Тому що в них москаль не був ворог. А сказано, воїн – це не той, хто навчився стріляти. Воїн – це той, в кого в серці поселився ворог. Ось що має сьогодні поселитися в серці кожного українця, який ще так і не розуміє, що якщо сюди, в Одесу, прийде москаль, буде те саме, що з Маріуполем. Абсолютно один в один. Тому що їм не потрібні території, їм потрібні наші з вами голови і душі. Тому що ми єдиний, сука, народ, який на пострадянському просторі став на герць Російської імперії. Вона цього не очікувала, а ми стали голими руками, танки зупиняли. І сьогодні вже третій рік, будучи в меншості, ми тримаємо стрій, кордони майже не зрушились. Так, вони прориваються в Часовому Яру, так, вони в Серебрянському лісі, так, Авдіївка, ви знаєте больові точки. Але уявіть собі, нас в 10 разів менше, всього. Буквально всього в 10 разів менше. Але знаєте, чому ми тримаємося? Тому що в нас нема вибору. Сьогодні можна згадати Голду Меїр, перша прем'єр-міністерка Ізраїля, яка сказала, наша перевага в тому, що доля не залишила нам компромісів. А для тих, хто збирається пережити окупацію, не дай Бог, подивіться фільм «20 днів Маріуполя». Це абсолютно шедевральний фільм з точки зору правди, щирості і реалій. Не дивно, що він отримав Оскар, перший в історії України Оскар. Моє серце сталь, моя кров Азов. Не плач, моя люба, воскреснемо знову. Марія свята, ти їх збережи, мене не жалій, я вже на межі. Ти бачила все, тут Бога нема, тут тільки вогонь і свіжа зола. Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя Воскреснемо знов, моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов. У темряві бачу я очі твої, повір, тут ми всі нестерпно живі. Повір, що я чую молитву твою, за тебе, за неньку, за вас тут стою.
Разом!
Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов. Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов. Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов. Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов.
Разом, Одеса!
Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов. Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов, воскреснемо знов, воскреснемо знов. А якою ми будемо вважати перемогу України? Сьогодні більш ніж 500 тисяч орків знаходиться на нашій території. 30% наших земель зруйновано вщент. Що ми будемо вважати перемогою? Ну давайте уявимо, що ми виженемо їх за межі наших кордонів, що дуже непросто зробити. На цьому буде крапка. Росія скаже: окей, ми програли. Давайте ще враховувати, що це ядерна країна, яка сьогодні почала дуже серйозну геополітичну гру з Китаєм і з Північною Кореєю. І ви запитаєте, так а що? Я вам відповім. По-перше, мир – це не відсутність війни. Мир – це відсутність Москви. Це перше.
І якщо подивитися на Ізраїль, який вже більше 70 років живе в оточенні ворогів, які періодично випускають величезну кількість ракет. Але сьогодні Ізраїль найкраща ППО у світі. І сьогодні кожен мешканець цієї країни, коли приходить біда, одягає піксель, стає в стрій, дає по зубах ворогу і вертається на свої робочі місця. Ось така схема, мабуть, найближча до нас для розуміння. Ми сьогодні стали на герць. Якщо ми збиралися програти, треба було програвати в перший день війни. Але в перший день війни ті люди, які ніколи не служили в армії, самі свідомі українці, які були вчителями, лікарями, поетами, музикантами, таксистами, прийшли в воєнкомат, взяли зброю і стали в стрій. І сьогодні, за 2,5 роки, довели всьому світу, що Збройні сили України реально найкращі, сука, Збройні сили у світі. Значить, можемо. Але ми можемо тільки тоді, коли приходить біда. Іншого пенделя у нас немає. Вони півроку збирали війська під кордоном. Нам розвідка британська про це говорила. Ми що? До шашликів готувалися. Ми інакше, мабуть, не можемо. Сьогодні все змінилося. Повністю все. Ми, які ми були до війни, вже не такі. Подивіться на себе в зеркало і побачите. Ми змінилися. Все, все міняється. Немає сенсу дивитися назад. Немає сенсу обговорювати, що було би, якби було. Все. Ми стали на герць, значить мусимо битися. Ми живі, доки б'ємось. Ми з козаками теж, можливо, планували зіграти ювілейний концерт Kozak System в Палаці спорту. Це могло бути 27 травня, 2 роки тому назад. Але війна зруйнувала наші плани, як і ваші, як і плани всіх українців. Сьогодні взагалі вона зруйнувала плани всього світу. Світ міняється, іде велика війна. Що нам треба? Тримати дух і стрій, і віру. Тільки віру не в якісь там ефемерні сили, які прийдуть і вирішать. Віру кожного в себе. На своєму місці робиш все можливе. І тому ми вирішили не переносити цей концерт на якісь там до, після перемоги. Тому що я відверто кажу, я не знаю, коли буде крапка. В цій війні завжди буде боротьба. Тому оці умовні переможні концерти в Ялті – це трошки не туди. Ми вас запрошуємо 9 листопада в Київ. Палац спорту. На черговий концерт Kozak System. А зараз декілька пісень із того репертуару, який ми для вас готували на 27 травня.